Почав запис жорсткий. Все, виходимо зразу.
А, в мене далі той текст.
Та в мене його нема, лол.
Блять, він мене вже заїбав.
Чи ти його скіпнути не можеш?
Ні. Треба чекати, доки він закінчиться.
Капець. Ой. Добре, що, кстати, стаміна велика. А де тепер ти перший, типу, поговори з ним?
Давай. <clears throat> І тепер то його до того, до Нюші не йдемо.
Да, по факту. Ну ми до Міші не йшли, ми йшли це його.
Вона харам.
До якогось там чудіка непонятного.
Нюша харам.
<laughs> Кстати, да. Купатич. Купатич.
Кстати, в Копатича не канонічна хата.
А що він хаває? Він мед хаває, ні? А ну давай я тепер попробую, може то баг.
А в мультику в нього інакша хата.
Зараз чекай, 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 де ти пішов? Ну я попробую, може я.
Ходи до Йожика гуляти.
А, реально не можу. Пішли, пішли до йожика. Так.
Йожик має жити на березі. А, вот він.
А, на березі же, ну тоді ладно. Не цікаво, як тут зараз сюжет буде розвертатись, там ж типу Крош поганий.
Ежик, ежик, эх, опять занят. Ладно, если вышел гулять, то надо гулять. Пойду прогуляюсь в шаролете. Я там как раз забыл воздушного змея.
Що за шарольот?
А шаролет то вроде в Піно.
Ну, пінув там, ніби.
Вроде так. А, шаролет то есть той вот, с пин-кода вроде. Пин-код, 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 пин-пин-пин.
Чи нема входу? А, ні, є.
<clears throat> Є. А, выйти.
О, реально, в мене тепер завдання, типу, нормальне.
Найдите способ открыть входную дверь. Найдите и используйте отмычку. Ага.
А як нам вийти, типу? А, выход.
В дворике нужно найти ее и вскрыть замок. Ага. Треба зараз збігати до хати і забрати отмичку.
До себе до хати, пішли, пішли, пішли.
До Кроша. До Кроша хати пішов.
Ну я в курсі, там хороша хата.
Ти дивився Смішарики пін-код?
Ну, що ж, ні, смішарики пін-код, то, типу, взагалі віддільна фігня. Ні, не віддільна, але цей. Типу, смішарики розказували одне, а в пін-коді інше.
Ну, вони мені. Ну да.
Про.
Але мені пін-код дуже подобався.
Ну, він прикольний, там всякі теорії, відносності і так далі. А чого я до хати зайти не можу? Походу, тільки ти можеш.
А там казали в дворіки.
А, в дворіки?
А, во, взяв. Все, я знайшов отмичку.
А ну чи я можу? Не, не можу.
Все, ходи. Мені цікаво, де йожик.
Ще бігати тепер взагалі не можу. Що цікаво?
Де йожик?
Йожик, походу, все, скурився. Випилився.
Ти де є?
Все, я тут, пішли, пішли далі. Ніфіга, то у нього база, конечно, ну він такий знав, що він німець.
Не входить.
Ну, значить, ходимо, давай, пішли.
Серьезно, еще и пароль? Я задрался уже. Ага, найдите пароль и откройте дверь. Ну, придется поискать его. Я думаю, он где-то рядом на улице. Все, ходи.
Блін, ладно, пофіг. Знов виходимо з тої фігні.
Сказали на улице. Где-то рядом на улице. Не сзади. Може, він десь в кіно?
Хз. Тоже ніфіга. О, диви, пароль, пароль пише, глянь, глянь.
Пароль
83 46. 80.
7346, добре.
73 46. 83 46, окей.
Так. Як я ніфіга не бачу. 83 46.
46.
В смысле неправильний пароль?
Можна оборону, давай я. 83 46, так 40.
83 46.
О! Окей, ладно. Пес. О, диви, що за фігня? Бля.
Тут щось на коді Морзе написано, я махав такого.
А, первый акт пройдено, второй скоро.
То все?
Да ви здурів. Типу, то вся гра, серйозно?
Там через. Да, там через 17 годин писало, другий акт буде.
Капець. Якась бездарська гра. Бездар.
Та ні, в принципі, прикольно, мені сподобалось, але коротка, що капець.
А,